От випадковість вибору 2019 року сьогодні, на жаль, для країни стає дуже важким і важливим випробуванням. І від цього дуже прикро. Чи чиниться тиск на депутатів від «Європейської солідарності»? Ну, ви бачили, скільки справ на того ж Порошенка повідкривали там і так далі. Але вони нічого з нами не можуть зробити, тому що вчора єдина фракція, це фракція «Європейської солідарності», яка голосувала одностайно і одноголосно. Чи підходили там, аргументували і переконували? Думаю, когось там хотіли за щось там зачепити. Але ми зібралися перед засіданням пленарним, прорахували аргументи за, аргументи проти, подивилися, що буде важливим і корисним для держави, і так визначилися зі своїм рішенням. Якщо ми вважаємо, що армію треба підтримувати, то хто би що не говорив, ми будемо це робити. Якщо ми вважаємо, що корупцію треба знищити, то хто би що там не говорив, ми все одно це будемо робити.